Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, я сьогодні буду кропити виноград. Сьогодні дев'яте серпня, і я подивився по своїх термінах, коли що дозріє, я буду кропити. Що чим буду кропити? Щось буду квадрісом кропити, щось буду пергадо та фальконом кропити. Тому що я знаю, що в мене коли достигне. Ще в мене є ніжний препарат дуже, для дуже ніжних <laughs> цих виноградів, які дуже рано достигають. Тому, тому їх будемо пізніше. Ось дивіться, то є преображення в мене. Бачите, в якому воно стані? Ну. Я мешкаю в Західній Україні, я знаю, коли в мене що достигне. Так що я буду кропити. Дивіться, беру респіратор, для того і справи буду використовувати. Захисні окуляри, відповідно, тому що кущі високо, бачите, і звідти буде щось бризгати. Так що я буду використовувати квадріс. Для тих, що будуть раніше, в нього термін, термін дванадцять-чотирнадцять днів. Я знаю, які в мене виногради будуть через дванадцять-чотирнадцять в моїх умовах. Хто живе в місті, біля будинку, звісно, теплі стіни, теплі бетонні огорожі, там буде раніше. У мене буде пізніше. Я знаю, коли в мене. У мене в минулому році оце саме преображення навіть не достигло. Отако сорок відсотків преображення достигло, шістдесят відсотків я викинув. Так що ось такі воно пироги. Не, не та кліматична зона в мене, що в інших людей. Тому я обробляю, обробляти потрібно. Бачите, в мене на лозі ніде немає, ніде немає плям. Бачите, лоза чистесенька, все, все гарно. Листя теж, немає ніяких хвороб. Тому що терміни мене, мене влаштовують, щоб зараз покропити різними препаратами різні виногради. У мене ще є вересень, а то й в жовтні буде те саме, те саме преображення готово. От якось так. От такий виноград, як Надійка рання, я, звісно, покроплю. Здається, Мікосан Б в мене є в пляшечці, не пам'ятаю. Я то напишу в описанні до відео. Прочитаєте, чим я його буду кропити. В мене є. Я ще її не буду, я поки що буду інші кропити, в мене є що кропити. Бачите, отак виглядає в мене Надійка рання. Вона, <laughs> я не знаю, я боюсь навіть назвати терміни, що вона на дев'ятнадцяте, це за десять днів вона не достигне, так що її можна квадрісом сміло кропити. Ось якось так. Такі в нас складні умови в Західній Україні, особисто в мене. Так що я буду старатися притримувати своїх Своїх умов, ну, кліматичних. Так. Так що в, в описанні під відео напишу, скільки грам, міліграм до чого використовував. Читайте, кому то цікаво. Нехай всім щастить, всім перемоги над одвічним ворогом та гарних врожаїв.